І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас друга частина. Так, я зупинився тут, от на такому місці, тобто мені потрібно якось пройти вообще цього павука. Але да, нам він не дасть, звісно ж, пройти це. Тому, ну, якщо чесно, ну я не знаю, а що по-іншому? Наче не сюди. Якщо так. А це що таке? Тобто це якийсь. Як їх там називають, я забувся. Уля чи як? Я забувся, коротше, як воно називається, то слово. Випало, блін, не знати що. Якесь кругле. Точно не мед. Нормально так. І що далі? А, і тобто може пройти. Ура! Я радий. Так, ну можемо замітити, кстати, оцього ключа, що нам іменно і потрібно. Нам лишається ще два ключа. Так. Але 100% якась це головоломка. І по ним що, можна рухати, чи що? Ну давай, злітай. Так, кстати, подивитися на карту. Ага, на карті позначено дуже добре. А що тут робити, кстати? Я оцього не можу поняти. Та ні, ти що? 100% щось треба зробити. Опа! Тобто, напевно, правда так от треба іменно робити. Типу, щоб все тут пропало, типу, в якомусь корені, чи що це таке. Да, давай, давай. А що таке не хочеш? Ну це жесть. О, ну, та ж чуть-чуть, йо-майо. Ну тут, кстати, не одне місце, щоб, типу, його взяти туди і припхати. Тут ще є місця.
А що тут робити, йо-моє? Я хоча б правильно роблю. Щоб ще знати, що я роблю. Тоді я би був щасливий. Ну і що? Та йо-моє, та що тут робити? Таке відчуття, ніби правда тут нема що навіть. Нема на що навіть нажати. Ну і знову появилося. А. Поняв. Вот тепер я поняв. А звідти як його взяти? Стрельнуло нормально. Та куди ти? Ти що, іздіваєшся? Я думав, що потрібно тими рухати. А оказується, що ні. Не хочеш? Якщо ще раз. Та змахайся, бактерія якась. Чи молекула, щось типу такого. Ага, без бу. Та йо-моє, а як тебе ще? Та ні, куди ти що? Знову? Та в смислі? А, ну кстати, можна вже витягнути, ні? Ще ні? Та куди ти, йо-моє? А якщо туди піти? Туди не можна. А, туди безполезно. Я вже цю головоломку десь 2 хвилини рішаю і не можу зробити. Та там чуть-чуть, йо-моє. Та ж візьми вже. Та йоли-пали. Йокали мене. Та я в шоці. І от я не міг додуматися. Коротше, ладно. А що далі?
Ну туди ми все одно не доберемося. Йо-майо. І що робити? Так, я би, звісно, то сохранився. На всякий випадок. Так, вот тут я сохранюся. Так, я туди, кстати, йшов. Чи не йшов? Ну да, йшов. Що тоді далі? А, кстати, я там ще не був. Я згадав, на якому місці я ще не був. Зараз навіть покажу. Так, тут я був. Це 100%. А, кстати, я на тих нажимав. От на цих чиліпендриків. А вони не хочуть, щоб я на них нажимав. Та йдіть нахер, блін. На вас ще нажимати. Ну давайте підемо сюди. Бо тут я ще не був. Ніфіга собі, ти що таке? Ну давай ще раз. Нам не страшно. Коротше, бо я поняв, що безполезно. Так, а що тут добавилось? Ага. Бактерії, равлик, смайлик. Ті в ритму, а вийшло фігня, коротше. Так, окей. Тоді йдемо звідси. Йдемо наверх. Ну тут я був. Тобто тут зовсім нічого я не бачу. Мені лишається останній ключ. І що? Це якісь особені яйця? О, да, ключ! Да ти що? Серйозно? 100% був тут ключ? Ну все тоді, тікаємо звідси. А кстати, якщо піти туди, тобто до того самого монстрака. Ну так, я пам'ятаю, що не виходить. Потрібно от сюди. Далі сюди. У нас 5 ключів. Да, 5 ключів. А, я поняв, коротше. Туди ніяк не попасти. Тоді, значить, йдемо наверх. Сюди. Далі ще раз вперед. Так, наверх.
Підстрибуємо. Дуже добре. Пеум. Так, далі. У нас ж 5 ключів. 5. Все нормально. Тоді пішли відкривати. Відкриваємо. І що? Відкрився жолудь. Ура! А тут, да. Зараз Аладдін. Хоча це не Аладдін, а Джин вилізе. Ага, типу бажання загадуйте. Дзінь. Достіження дзінь. Да. Це правда якийсь джин. Так, ну мені цікаве таке, от іменно саме перше. Що це за знак питання? Ні? А, типу мені нічого там не хотів? А це що? Що? Це що за вишня? І що нам тут робити? Алло, а як вернутись назад? Космонавтик? Да тікай, що ти там радієш? Все, капзда йому. Опа. Вернулись назад. Оце що таке? Капець. Ну давай тепер цього грибочка бажання. Можливо, в нього збудеться. Карусельки? Ну, крутимо. А що це таке вилізло? Ну, тут я більше не бачу, що ще можна нажати. Тому тільки я це нажимаю. А, не в ту сторону я кручу. Опа! Нормально так. Що?
Ну ладно. Класно, що й, блін, тут так придумали, прикольно. Окей, далі. Оце, кстати, також цікаво, що це за подарочок? Ну давай, погнали. Ну і, звісно, мені тягнути. А кому ще? Що? Це що таке? <laughs> Що? Я думаю, зараз буде достіження Дед Мороз. Ну, <laughs> блін, ще й тут смішно так зробили. Да, ігра вообще. Щось наподобі чучела, якщо чесно, ну в чучелі ще було смішніше. О! Новий рік. Зима, зимонька, зима. Ага, все. Пораділи і хватить. Це якась нота в нього. І що? Опачки. Ну, нажимаємо на якесь колечко. Що там пише? Ну. Ага, зараз буде музончик. О, погнало щось. І що ще можна? Да ви ще не кажіть, що мені треба якось по послідовності робити це. Це можна і зупиняти. Оце, кстати, хороший біток. Тільки я ніхера не понімаю. Два. Два концерта.
А! Серйозно? Почали рухатися, поки я оце не нажав. Ну давайте, погнали. І хто це? А, вони лягли спати. Все ясно. Ага, загадав вже. Нагадав, коротше, я поняв. Ні, ну це хороший музикант, я вам скажу. Бажаю їм всього найкращого. Що за павук? Що ти загадав якийсь? А, поняв. Все, я поняв. Так, достіження level 2, тобто ми його пройшли. Зло А, це сам монстр цей. А. Ага. Да, повезло, повезло. Тут оказалось він не один. Так, і куди ми попали? Ну тут я вам скажу трошки краще місце, хоча якісь хробаки. Понятно. Злюка. Тягнути його можна? І що? Ну давай. Ну з'єднав. Ага, йшов, йшов, йшов. Зустрів мутанта, розірвав йому голову. І все, і габлик. І тут він. Ага, понятно, коротше. І тут він заснув, коротше. Ну, це я перекладаю, коротше, їх мову, того так. Так. Понятно, це цей мутант. Пішли тоді далі. Почекайте, там я. А, то це інший вже мутант. А, то це ще барахло по-вашому, да? А оце бос? Да, капець. Та тут жесть відбувається. Добавився цей мутант, коротше, в наш список. Погнали назад. Може, ще щось треба тут нажати. Бо я достіження полюбляю. Так, 100% нам треба йти наверх. На низ 100% і не потрібно. Так, це що за павутинка якась така? Давайте наліво. Опачки, якийсь патик впав нам на голову. Так, це кульбаба. Якщо я не ошибаюся. І що з того? Що далі? Ага. Отримали саме. Забув, як воно називається, коротше.
Коротше, кулька нехай буде. Хоча це не кулька, я точно знаю. Так, а більше тут нічого не можна взяти, так? Окей. Ну, та кулька пригодиться. Пішли наверх. Вот гадьониш, блін. Ну ти серйозно, зараз ще равлика будеш вбивати. Хоч би совість мав. А ну прибий його цим. Я не знаю, на що б ще це таке вообще мати. Зовсім не розумію. Опа. Нормально так вони тут жруть все. Пішли звідси. Опа. Слизняк. Ага, йому потрібно саме цю кульку. Ну от, бери. Ти радий? Він її жерти хотів? Капець. Ага, були в нього три братка. Чи ні, напевно, два братка були. Бо там один, похоже, на нього був. Ні, все ж таки три. Та що ти ревиш, все буде добре. Так, добавився в бібліотеку нашу. То саме буде, да? А, ні, не похожий. Я думав, там перший похожий на нього. Пішли, значить, не реви, все буде добре. Я ще раз кажу, все буде добре. Пішли наверх. І що це? Якась фігня. Думав, може щось полезніше. Опа! Це що ще таке? Я хотів сказати павук, а оказується, що ні. Ну давай. Опа! Ура! А це жук-олень чи що? Ну оце погано. Добавився це якийсь мутантик. Це капець, коротше. А якщо ще раз піти? Ага, туди ніяк не доберешся. Потрібно щось робити, щоб він звідти пішов. Потрібно по чолі дати, отак. Я вважаю. Що таке пим? Ти що?
Ти що таке? Ну давайте пробуйте щось робити. Ти що, якась білочка чи що? Мене зараз смішить то око його. Нормально в нього тут убіжище, я вам скажу. Ага, і що? А, ё-моё. Капець. Достижение скаковец. Жесть, короче. А не достижение. Короче, це заради достиження зробили, я поняв. Але ж прикольно, що я тут скажу. Так, ти що щось таке? Що там таке? Нам би його, якщо чесно, то взяти би. А якщо в цю сторону? Ні, то безполезно. Я думав, щось треба зробити. То пішли звідси, значить. Будемо мати на увазі. Ну, давай щось роби. Опа! Що це таке? Це що за листочки? Їх більше стає? Та тікайте звідти! Ага, мінус 2. А, ні, все ж таки нормально. Ти що ще таке? А ну пішов звідси. Не знаю, я пробую сюди ляти яд. Бо я не знаю, що це таке. І мені здається, що правильно. А ти що таке? Все? Та ну ні. Та ну ні, щось не то. Щось тут не то. І що? Ну давай ще раз. Опа. Добре. І що воно буде? Якийсь равлик знову.
Ну, а що з того? Ага, у нього те саме тут, коротше. Якісь галюни. Що з того вообще? Оцього не можу поняти. Для чого це я зробив? Ну пішли туди. Може. Ага. Опа. Ще раз. Ні. І погнали. Ну, давай. Давай. Куди ти? А, кстати, як варіант зараз, тож можна рухати. Ти що, приколіст? Та ж ми в одну сторону соглашалися, а не в різні. Опа. Ну давай. Давай. Не, якась фігня. Да. А. Щось розумію зараз. Бачите? Типу, це типу як вітер, типу щось такого. Типу, в яку я сторону, от, наприклад, от я зараз в цю сторону, все, він піде в іншу. А, типу в цю. Ага. Блін, я думав, по-інакшому буде. Ну. Та його не поймеш ніхера. А, бо я повністю не взяв. Ну, чуть-чуть. Та ну тою головоломку, йоли-пали. Та ну, це якесь іздівательство, якщо чесно. Ну давай ще раз. Та фіг там. А якщо в цю сторону? Ще чуть-чуть! Я не поняв. Типа не це я роблю зовсім.
Що тут робити, альо? Хтось об'яснить мені? Та ні, це херня. Коротше, тут я ніфіга не пойму. Треба розбиратися, коротше. А то безполезно. Ну що ти? Якщо зовсім не рухати. Я не пойму. Ну давайте ще раз і все, я буду на цьому завершувати. А воно рухається, бля, непонятну сторону. Коротше, все. Так, сохраняюся на цьому місці, тому що я розумію, що якась ерунда відбувається. Не знайшов його братків, хай вибачає. Тут появилася нова карта, дуже добре. Тому все, поки що буду на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну і з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!